Затрембіли у трембіти гори і долини, прокидайтесь, українці, Україна гине. Не чугайстера шукати і чудес чекати, треба гвелі в руки брати, тоді будуть знати, як повернемось з Карпат від того чугайстера, коли кожен українець буде мати шмайсера.
Вирішили встановити в Житомирі, як і по всій Україні, сьогодні встановлювали піаніно, яке є символом нашої боротьби, символом вільних людей. Таке ж піаніно встановлене і на, на Майдані в Києві, тому ми вирішили, щоб дух революції, дух спротиву, дух вільних людей звучав також на Михайлівській. Також ми бачимо, що тут ну, не, не, не просто так ми поставили на мистецькій алеї. Зараз, крім лавочок і вайфая, на ній нічого немає. Ми вирішили, що поставити тут піаніно, як ми бачимо, що люди сприйняли це дуже гарно.
І йду через мистецьку алею, а тут рояль стоїть. Ви розумієте, це стоїть у кожному місті. Уявіть собі, сьогодні по Україні в кожному місті стоїть рояль. Оце вам мирна акція. Ми не, ми не військові, ми не бійці ті, що будуть бити, ламати, трощити. Подивіться, у нас не одна шибка ніде не розбита в Житомирі. Подивіться, всі сміються, всі довольні, всі радісні. Ми чекали того дня, розумієте, що українці можуть вільно зібратися, будь-то де, на мистецькій алеї, біля пам'ятника Сергію Павловичу Корольову.
Трохи жалко. Ну, тому що е, фортепіано – це інструмент, і його треба берегти, щоб, на нього, щоб е, воно береглося довше.
Прийшла з внуками, ми приходимо кожен день сюди на Майдан. От. Ну, проти Януковича, звісно, проти цієї влади. Бо вже надоїло, вже ну, нема сили терпіти, слухайте. Дуже подобається, мені здається, що така версія буде збирати людей більше, ніж просто лозунги, просто мітинги.